Чи можливо виміряти мрію? А зважити її? GALILEO каже так, і навіть знає деякі її параметри. Українська мрія коштує дорожче за Донбас-арену. Завдовжки вона більше за 3 дев'ятиповерхові будинки, а важить як 20 статуй свободи. А ось українська мрія летить у небі. Саме так називається Ан-225 – найбільший, найважчий та найпотужніший літак у світі. Хочете перевести танк? Будь ласка. Локомотив? Без проблем. А як щодо космічного корабля? Мрія із цим упорається. 253 тонни і 800 кілограмів. Вантаж з саме такою вагою може підняти у повітря літак-гігант. Спитайте, скільки потрібно палива для цього велетня? Економною мрію навряд чи назвеш. За одну годину літак спалює аж 18 тонн пального. Цього б вистачило, щоб об'їхати усю земну кулю на КАМАЗі. І як же усе це тримається у повітрі? 6 турбореактивних двигунів дозволяють мрії летіти зі швидкістю 850 км на годину. Величезні двигуни розміщені під крилами. Їх розмах 89 метрів, а площа 905 квадратних метрів. Під крильми може одночасно сховатися від дощу 3632 людей. Перший політ «Мрія» здійснила ще у 88-му році. Тоді вона призначалася для транспортування радянського космічного корабля «Буран». Ан-225 збудували в рекордний термін. Лише 3 роки знадобилося інженерам конструкторського бюро Антонова, щоб втілити у життя мрію. Основою був менший транспортний літак Ан-124 «Руслан». Конструкцію зміцнили, збільшили розмір, кількість шасі та встановили 6 двигунів замість 4. За призначенням мрії політати не вдалося. У буремні 90-ті її списали. Кілька років розібраний літак лежав на звалищі. У 2000 році українські фахівці відродили майже втрачену мрію. Сьогодні мрія без діла майже не простоює. План польотів розписаний на місяці вперед, і майже кожен підйом у повітря з унікальним вантажем. На рахунку Ан-225 уже 240 світових рекордів. Ось тільки декотрі з них. Перевезення найважчого та найдовшого вантажу, найбільша швидкість з максимальним завантаженням та найпотужніші двигуни за всю історію авіації.
Вот Mriya, например, доставляла оборудование для ликвидации аварии на Фукусиме.
Український літак уже навіть став кінозіркою. У Голлівуді зробили зменшену копію мрії для фільму 2012. Проти Ан-225 найбільші пасажирські літаки здаються карликами. Навіть найбільший у світі авіалайнер Boeing 747-400. Що там казати про менші? Потрібно аж 8 найпоширеніших пасажирських Боїнгів 137, щоб зрівнятися з параметрами мрії.
Шасі складається з 14 стійок, по 7 з кожного боку. На них тримається аж 28 коліс. Відстань між правим і лівим шасі можна виміряти знімальною групою GALILEO. Знадобиться один кореспондент, один режисер та один оператор. У вантажному відділі літака просторо, наче на футбольному полі. Сюди одночасно може вміститися 50 легкових авто. А ще «Мрія» – єдиний літак, що здатен транспортувати жирафів. Це чудове місце для цих звірів. Висота відсіку 4,5 метри, так що жирафи можуть стати у повен зріст. Над вантажним відсіком кабіна екіпажу, розрахована на шістьох. А все пасажирське відділення вміщує 88 осіб. Усі вони можуть розміститися в кімнатах відпочинку. Гадаєте, щоб керувати гігантським літаком, потрібно самому бути велетнем? Помиляєтеся. Льотчик Анатолій Мойсеєв провів за штурвалом «Мрії» понад 1000 годин.
Это не то, что там на Боинге 737 летать, и, к примеру, из Киева в Париж и обратно. У меня были полеты, когда я три раза вокруг земного шарика облетывал. В одну сторону и один раз в другую, а потом еще и поперек.
«Мрія» і справді фантастичний літак. Чому ж він тільки один? Відповідь проста. Його вартість така ж захмарна, як і висота польотів. За найскромнішими підрахунками, це близько півмільярда доларів. Насправді існує ще один екземпляр «Мрії», проте недобудований, тільки фюзеляж та крила. Щоб завершити будівництво, треба більше 100 мільйонів доларів. Тому про другу українську мрію поки можна тільки мріяти.